Привіт! Вітаю на другому випуску щомісячного інвестиційного розбору, де ми розглядаємо найважливіші новини, які відбулись в світі інвестицій за останній місяць. Цього разу новин точно не менше, ніж минулого разу, і вони точно не менш цікаві. Якщо ви ще не підписані, запрошую. На цьому каналі я ділюсь актуальним зі світу інвестицій і як на цьому можна заробляти легко і впевнено. Минулого разу ми вже розглядали, як конфлікт Трампа і Маска вплинув на світ інвестицій. І цього місяця конфлікт знову повторився, і тут дуже важливо розуміти, як такі конфлікти потенційно впливають на ваш інвестиційний портфель. Нагадаю, минулого разу Маск сильно критикував новий законопроект Трампа, який мав збільшити державні витрати США і погано вплинути на державний борг США, з яким і так проблеми. Тоді цей конфлікт швидко перейшов на особистості, але також швидко зам'явся, але не вирішився. На початку липня Маск знову почав критикувати Дональда Трампа і цей самий законопроект. Абсолютно в тому самому контексті, що він зробить гірше для державного боргу США і гірше для США загалом. Трамп, в свою чергу, почав відповідати погрозами зменшити кількість дотацій і допомоги компаніям Маска, в тому числі SpaceX і Tesla. Більше того, він навіть погрожував депортувати Ілона Маска. Що сталося з акціями Tesla? Очевидно, що вони впали аж на 15% за декілька днів, що дуже і дуже багато для такої величезної компанії. Цього разу конфлікт також зам'явся і також навряд чи повністю вирішився. І чи він знову не вибухне і це знову негативно не повпливає на акції Tesla, ніхто не знає. І багато інвесторів на таких подіях просто втрачають гроші, оскільки вони починають панікувати і продають акції компаній вже після падіння ціни, оскільки бояться, що конфлікт може посилитись, що ще сильніше вплине негативно на акції компаній. І в моменті цього, в принципі, ніхто не знає. Можливо, так станеться, можливо, ні. Твердим фактом залишається одна річ. Купувати акції компанії тільки тому, що вона вам знайома і здається перспективною, може погано закінчитись. Особливо в компаніях, де публічний CEO, який дуже любить писати в Твіттері типу Ілона Маска. Акції компанії перед купівлею треба аналізувати, розуміти фінансові показники компанії, розуміти безпеку цієї компанії, розуміти конкуренцію, геополітичні ризики і так далі. І вже на підставі цього приймати зважене рішення, чи варто зараз купувати чи продавати акції певної фірми. І ми з учнями на моєму навчанні саме цим і займаємося, щоб інвестиції в акції окремих компаній були впевненими, зрозумілими, адекватно проаналізованими і успішними. Незважаючи на супротив Ілона Маска, цей законопроєкт таки був прийнятий, що означає збільшення державних витрат США на оборону, на безпеку кордонів, на зміни в податках і так далі. Що в перспективі ще більше поглибить проблему з державним боргом США, який і так зростає в геометричній прогресії. Інвестиційні ринки особливо ніяким чином не відреагували на факт прийняття цього закону, але варто розуміти, що у США реальні проблеми з державним боргом, І ця бульбашка в певний момент може луснути, і з нею щось треба буде робити. Що явно поганий сигнал для долара довгостроково. Але з іншої сторони, наприклад, хороший сигнал для ціни золота. Тому насправді інвестори можуть знайти можливість заробити на будь-якій ситуації. До речі, Маск не був єдиним публічним опонентом Трампа в липні. Другий в списку – це голова Центрального банку США Джером Пауелл. Якщо конфлікт Трампа і Маска вплинув здебільшого тільки на акції Тесла, то конфлікт Трампа з Пауеллом впливає на світ інвестицій в ширшому контексті. По-перше, Центральний банк США відповідає за грошово-кредитну політику США і опосередковано через долар на весь світ. І основний інструмент впливу на цю грошово-кредитну політику – це відсоткові ставки. Якщо дуже просто, то це вартість кредиту. Чим ці відсоткові ставки нижчі, тим легше кредитуватись, дешевше кредитуватись, що стимулює витрачати і позитивно впливає на економічний ріст. Але в наслідку також впливає на ріст цін, тобто на прискорення інфляції. А чим ці відсоткові ставки вищі, тим кредити дорожчі, що явно не стимулює їх брати і витрачати. Тому економіка сповільнюється, але разом зі сповільненням економіки також сповільнюється ріст цін. Загалом Центральний банк – це незалежний від президента орган, тобто в президента немає прямого впливу на рішення Центрального банку США. І останнім часом Трамп дуже сильно тиснув на голову Центрального банку США, щоб відсоткові ставки були понижені. Для Трампа це, по-перше, стимуляція економіки, по-друге, нижчі ризики економічної кризи, по-третє, менші проблеми з державним боргом, точніше з вартістю його обслуговування, і, звичайно, стимуляція фондового ринку. З іншої сторони, для Пауелла це нові ризики росту інфляції. І нещодавно, окрім публічного тиску тільки зі сторони Трампа, почали з'являтись інші заяви інших політиків США про те, що голову Центрального банку треба звільнити, що він займається марнотратством бюджетних коштів і багато інших елементів тиску аж до кримінального розслідування. Загалом цікаво спостерігати, як в США чиниться тиск на посадовців високого рангу. І незважаючи на весь цей тиск, рішення щодо зниження відсоткових ставок прийнято не було. Що залишає ризики економічної кризи в США, але з іншої сторони дозволяє інвесторам в облігації США отримувати доволі високі відсотки з низьким ризиком. Ідемо далі. Нагадаю, що декілька місяців тому інвестори в світі дуже сильно панікували через падіння, яке було викликано анонсованими тарифами Дональда Трампа. Так от, термін дії цих тарифів постійно переноситься, а США заявляє про успішні торгові перемовини з більшістю країн світу. Інвестори взагалі вже забули про цю кризу, і акції, і крипта знаходяться на своїх історично максимальних значеннях і давним-давно перекрили всі падіння, які були викликані цією тарифною панікою. Нагадаю, що саме про такий сценарій я попереджав в момент цієї паніки і падіння. Дуже раджу переглянути ось це відео, щоб зрозуміти логіку мислення інвесторів, які на таких падіннях і кризах заробляють, а не втрачають. І саме щоб використовувати такі події, щоб ще додатково заробити, треба чітко розуміти, як працює інвестиційна ринкова психологія і взагалі світ інвестицій загалом. Саме тоді у вас буде впевненість в своїх діях, не будуть тремтіти руки, і ви будете знати, як реагувати і як змінювати свій інвестиційний портфель під час таких криз.
І саме цього я також навчаю своїх учнів. Говорячи про кризи, також варто згадати про нещодавній конфлікт Таїланду і Камбоджі. Минулого місяця ми говорили про конфлікт Ірану та Ізраїлю, але, на жаль, з'явилося щось нове. Хоча й виглядає на те, що цей конфлікт зупиниться досить швидко. З огляду на те, що цю коротку війну між Таїландом і Камбоджею можна віднести до регіональних конфліктів, причому, на відміну від Ізраїлю та Ірану, США в цьому випадку не втручається в цей конфлікт відкрито на якійсь стороні, немає ризиків для ринку нафти або ядерної зброї, на ринки акцій цей конфлікт особливо ніяк не вплинув. Навіть ETF на компанії з Таїланду якось особливо не відреагував і просто знаходиться в п'ятирічному тренді падіння. Тут важливо розуміти, що не всі конфлікти і взагалі не всі новини будуть мати вплив на світ інвестицій. Але давайте від конфліктів і криз перейдемо до чогось більш позитивного. Липень став місяцем нових вершин для акцій США і криптовалюти. І незважаючи на ту паніку, яку ми бачили декілька місяців тому через анонсовані Трампом тарифи, акції США і біткоін знаходяться на своїх історично максимальних значеннях і вже давно перекрили всі тарифні падіння. Що ще раз доказує, що такими кризами можна і варто користуватись, щоб ще більше на цьому заробити. Ще одна новина, яка стосується ринку криптовалют, це прийняття декількох правових норм в США стосовно цього напрямку. Загалом факт того, що крипта стає частиною правового поля більшості країн світу, це дуже-дуже хороший знак, оскільки ще декілька років тому мова йшла про заборону біткоїна, наприклад, і визнання більшості криптовалют цінними паперами. А зараз це загалом повноцінний інвестиційний ринок з точки зору законів, регуляцій, норм і податків. І саме це дозволяє на цей ринок входити великим корпораціям, які сильно регулюються, над якими є контроль. А з входом на цей ринок великих корпорацій також входить туди велика кількість грошей, що має довгостроково позитивно вплинути на ціни крипти. Якщо подивитись на розмір ринку криптовалют в порівнянні до інших груп активів, наприклад, золота, мистецтв, то очевидним стає те, що є куди зростати. Наприклад, щоб досягти розміри ринку золота, біткоін мав би зрости в понад 8 разів і коштувати приблизно 1 мільйон доларів за штуку. Тобто потенціал росту ринку криптовалют залишається шаленим. Але з ростом цін на акції і крипту збільшується також оптимізм і жадібність інвесторів. Індикатор страху та жадібності для акцій США в липні перейшов в зону максимальної жадібності, а для крипти в зону жадібності. Варто розуміти, що саме на таких етапах ринку історично наступала або корекція ціни, або більша криза. Звичайно, не варто орієнтуватись на це як на єдиний індикатор аналізу і починати розпродаж своїх інвестиційних активів. Але варто бути обачними і не вестись на емоційну ейфорію. В такі моменти на ринку просто треба розуміти, що може статись, як на це реагувати І чому збалансувати свій інвестиційний портфель і слідувати своїй інвестиційній стратегії. Запам'ятайте, ніхто вам ніколи точно не скаже, коли почнеться криза, або наскільки довго вона буде тривати, або наскільки вона буде сильна і як це повпливає на вартість акцій чи криптовалют. Топовий інвестор Пітер Лінч якось сказав, що більше грошей було втрачено інвесторами в очікуванні криз, ніж на самих кризах. Ніколи немає кращого моменту для інвестицій, ніж зараз, і спроби таймити ринок і знаходити ідеальну точку входу – це втрата можливостей тут і зараз. Ринки зростають вже сотню років, незважаючи на кризи, війни і все інше. Причому під час економічних криз, наприклад, акції і крипта можуть почувати себе дійсно погано, але, скажімо, золото і облігації навпаки добре. Що може дозволити вам заробити, якщо у вас є збалансований інвестиційний портфель і своя інвестиційна стратегія? Можна взагалі збудувати таку інвестиційну стратегію, яка дозволить вам ігнорувати те, що відбувається навколо, не старатись передбачити якісь економічні кризи, а просто сформувати збалансований довгостроковий інвестиційний портфель, який вам дозволить заробляти. Більше про такі стратегії я розповів ось в цьому відео, дуже раджу його переглянути. Якщо ви знаєте про ще щось цікаве, що відбулось в липні і вплинуло на світ інвестицій, напишіть про це в коментарях, я за ними слідкую. Також, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь. На цьому каналі я ділюсь актуальною і цікавою інформацією зі світу інвестицій, яка може допомогти вам заробити. Дякую за увагу і до зустрічі!